Усім привіт! Вітаю! Скучила я за вами і вирішила поділитися сьогодні своїми покупочками в магазині EVA. Одним словом, чого я туди зайшла? Зайшла я туди, мені потрібно було, оскільки я в батьківському комітеті в четвертому класі, треба було мені докупити вологих серветок, прям <laughs> терміново і негайно, оскільки в мене був ще сьогодні трошечки вільного часу, забігла. Ось такі серветочки Joy, дитячі вологи, від народження сто штук. Значить, по акції один дорівнює два, тому взяла дві. От і не встигла віддати вчительці, завтра зранку перед роботою забіжу, навіть не перед роботою, а коли донечку буду заводити, забіжу, віддам. От, і побачила, думаю, вже раз я в EVA, нарешті дірвалася, стільки часу мене там не було, <laughs> нічого не замовляла, тому що дуже насправді багато роботи, писани небагато. От, і я вирішила, думаю, вже так пробіжуся, гляну, що там, дивлюсь. Мій улюблений донат. Ви знаєте, що в мене є і засоби для миття, і пральні, пральний окиснювач Оксі, і для ванн акрилових такий в біленькій упаковочці. Дивлюсь, є ось такі з'явились у нас, бо до того не було. Потім я не заходила. Антиналіт, швидкий ефект, спрей для сантехніки, засіб для видалення вапна та іржі. Ось такий об'єм велетенський. Скільки тут, ну, досить його багато. Ну, як завжди, нічого не бачу. Літра чи що? Що хочу сказати? Там, тисячу мілілітрів. От, що я хочу сказати. Гарно тут цей дозатор працює, в мене з попереднім не було, з попереднім в білій упаковочці не було жодних проблем. Єдине, що ці банки в нас в магазині стояли помнуті, тобто вони були ось так якось сплюснуті, з такими з дефектами. І на деяких баночках ось тут можна було побачити, що протікали. Так що будьте уважні, коли купуєте. І я вже коли прийшла додому, дивлюсь, добре, що я всі свої оці баночки просто клала ось так вертикально в сумку, так і несла, тобто я ніде їх там не перехиляла. А в мене ця баночка була ось так роз, розкрита, розкоркована. Я ж прийшла, аж думаю, боже, я ж запхала до... <laughs> У мене там ж був, були блокнот з ручкою, всі записи, якби, не дай Бог, потекло мені на цей блокнот, то була б аварія і затопило б мені все на світі тільки. От. Але, слава Богу, минулося. То будьте уважні, дивіться, щоб тут не було таких моментів. Ще не пробувала, але досить відгуки непогані саме на цей засіб. Також був вже ж такий, не думайте, що це не одне й те саме, це інше вже, антижир, дбайлива сила, спрей для знежирення та видалення нагару і кіпняви. Я просто в фармасі замовлень поки що не роблю, от, щоб замовити мій улюблений цей засіб, який вже в мене на, на дні і закінчується, вже скоро в порожніх пляшечках вам його покажу. От, буду, в мене є з чим порівнювати, тому що там той для мене супер-пупер працює, цей не знаю, теж взяла, теж на акціях. Ціни я всі пропишу на відео, прям пропишу, що скільки коштувало. Також побачила, ну, ці всі засоби, всі на акціях. Зараз от в понеділок, на сьогодні восьме число, то всі на акціях. І донат гель для унітазів на основі соляної кислоти. Теж має бути непоганий, гарні відгуки чула. Тут вже об'єм маленький, сімсот п'ятдесят мілілітрів. Все буду тестувати, як завжди, в порожніх пляшечках покажу вам і розкажу про свої відгуки, або, можливо, якось буде можливість сісти і з вами поділитися інформацією додатково. Так, ще також взяла бреф, ось такий Power Active. Мені подобається саме цей аромат, ось цей з блакитними та жовтими кульками, з ароматом та лимону. Пінку гарно видає аромат, тримається, тому періодично теж був на акції, щось сорок вісім гривень коштувала ця, ця одна штучка, а три то сто п'ятдесят. В принципі, на одне виходить. Тому я взяла одну, поки зарплата ще <laughs> не прийшла, то трохи на економії. І взяла ще ось такий, в мене вже закінчилися, а я люблю ці засоби від Venus Gillette. Ось такі запаски для бритви. В принципі, вони непогані, теж, здається, були на якісь акції, то і в нас в магазині досить часто їх немає в наявності. От. А тут, дивлюся, є, висять, думаю, візьму, а нехай буде. Між іншим, треба, воно все закрито, запаковане. А, прекрасно, бо я щось таке враження, що воно таке легесеньке, <laughs> там всього дві штучки. Також в мене вже закінчилися всі мої тоніки для обличчя. Я собі не могла ніяк підібрати, який я хочу, що я хочу. А якось дивлюся, є від бренду My Face освіжувальний тонік для всіх типів шкіри, в тому числі для нормальної та комбінованої. Написано, що освіжає та очищає, гіалуронова кислота, виноград та бавовна. двісті мілілітрів. От, мене він зацікавив, приємна ціна.
І а це, здається, виготовляє у нас Україна. Так, місто Київ, ні, не місто Київ, селище міського типу Макарів, Київська область. Ось тут. Так що буду пробувати. Також чула на ось цей бренд My Face дуже гарні відгуки. Тепер спробую і нарешті я його. В принципі, от зараз щойно протестувала аромат, досить такий приємний, справді, з нотками винограду, такий фруктовий, то буду користуватися. Було їх щось тільки три в наявності, теж щось він там коштував до п'ятдесяти гривень. Ну, ціни я вам зараз ще всі постараюсь прописати. І моя донечка, бо ми були після школи, каже, мама, пішла на декоративну косметику, <laughs> на яку я просто хотіла оминути вже <laughs> цього разу, покажу, бо по фінансах трохи скрутно. І вона каже, я ще такого не бачила, я ще такого не бачила, Pretty Lips. Коротше, це є блиск для губ від Glambee. Я так розумію, що це недавня їхня новинка, бо я не бачила, я, я бачила це недавно, дівчата показували у своїх покупках. Там було два відтіночки, нуль перший і нуль другий. Це є нуль перший, він іде з такими, бачите, рожевими, рожевими блискітками. От зараз камера дуже гарно їх ловить. нуль другий буде з фіолетовими блискітками. Ну, звичайно, нам все рожеве подавай. Донечка вже його розпакувала. А, тут дуже приємний аромат. І тут ось така іде прозора, така ніби як лопаточка саме цього засобу. І що мені ця олійка нагадала? Блиск від Ламель. Точно, в мене ж такий подібний є. Ось, з колекції аж ходила, принесла Флемі, прозорий такий, це написано, що це, здається, був Hydra Plumping. Але це така приємна, дуже приємний цей блиск, я прям його ще не <laughs> користуюся, бо маю інші, хочу подобивати. Дивіться, така сама лопаточка, тільки цей Glambee йде ще з блискітками рожевими, а ось цей йде просто як лопатка прозора. Там в Флемі Ламель було декілька варіантів, там ще й був, здається, червоний і такий більш до темного колір. Мене тоді саме цей прозорий зацікавив, бо прям ця, цією лопаточкою дуже зручно фарбувати вуста. І вона дістає, бачите, майже до самого дна. От. Тут не видно через блискітки і через пакування у Glambee, тому що це таке пакування, знаєте, soft touch. Ось такий е, от аплікатор. Не буду вам робити сводч, щоб на, на своїй руці бактерії не заносити свої, так, вже донечка ним активно користується, але ви бачите, тут ті рожеві такі блискітки, це досить ніжно, гарно, приємно зволожує вуста, приємний аромат має такий, якийсь фруктовий. От, то, думаю, нехай буде. Ось тут, здається, є ще інформація. Ми відклеїли, що це тон нуль один. Дуже дрібненькими буквочками написано. От, так що от такі були покупки. Ще мені, що я щойно подивилася, хотіла вам ціни прописати. На стенді в Глимбі писало, що цей блиск коштує вісімдесят дев'ять дев'яносто, а на касі нам пробили ціну сто дев'ять гривень. От такі нюанси. Так що перевіряйте ціни. Вони зараз поставили такі, що можна перевірити собі ціну. Чомусь я цього не зробила, бо повірила цінничку, який там був наклеєний, але не потрібно було робити. Ну, але вже донечка хотіла, то думаю, візьму. Та й вже вдома побачила, але я це повертати, звісно, що не буду. Нехай так і буде. Між іншим, ще зараз на Глимбі акція, це день народження Єви, там святкуються різні акції, два дорівнює чотири. Але кажу, поки зупинилася на одному цьому блиску, бо донечка хотіла його попробувати. Так що ось такі в мене були покупочки. Був запит, і я обіцяла вам зняти відео про аромати Avon Faraway. Буде обов'язково все. Думаю, що на днях я постараюсь це зняти швидше, в середу зніму, і десь на днях воно вже до кінця тижня вийде. Все, дякую, що залишаєтесь зі мною, дякую, що підписуєтесь на мій канал. Бережіть себе і разом до перемоги. Всім па-па!